Слава Україні! Триває двісті п'ятдесят перша доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Ворог проводить обстріли підрозділів Сил оборони України вздовж лінії зіткнення, здійснює фортифікаційне обладнання рубежів на окремих напрямках та веде повітряну розвідку. Продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Протягом доби противник завдав чотири ракетних та двадцять шість авіаційних ударів, здійснив понад двадцять сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворог здійснює обстріли. На Слобожанському напрямку з артилерії різного типу в районах населених пунктів Вільхуватка, Вовчанськ, Козача Лопань, Красне, Мілове, Стариця, Стрілеча, Ветеринарне та Чугунівка. На Куп'янському та Лиманському напрямках з мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Дворічна, Кучерівка, Куп'янськ, Киселівка, Берестове, Греківка, Невське, Осинове, Терни, а також Торське. Авіація Сил оборони України протягом поточної доби завдала двадцять два удари. Під ураження потрапили дев'ятнадцять районів зосередження озброєння, військової техніки, а також три позиції зенітно-ракетних комплексів противника. На різних напрямках наші підрозділи протиповітряної оборони збили два Б П Л А типу «Орлан десять» та шість ударних дронів «Шахед сто тридцять шість». Підрозділи ракетних військ і артилерії за добу уразили два райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, склад боєприпасів та чотири інших важливих військових об'єкти противника. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!